Багато наших і рідних, і знайомих виїхали за кордон. І от сьогодні я навмання відкриваю двісті шістдесят другу сторінку, і перший рядок, який мені впадає в око, не гріє сонце на чужині. А дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Та що й гадать, на що вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде. Хай буде так, як заповів Тарас Григорович, борітеся і поборете.
У Кропивницькому до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка відбулася акція. Письменники, поети та інші містяни читали уривки з творів Кобзаря біля його пам'ятника. Зі своїх сорока семи років Шевченко п'ятнадцять прожив в Україні, розповіла співорганізаторка акції, керівниця обласної організації Національної спілки письменників Надія Гармазій.
Багато наших співвітчизників знаходяться за кордоном. Хтось уже навіть повернувся, хтось знайшов там прихисток і своє щастя. Але біль, коли ти знаходишся за кордоном, а на твоїй землі відбувається горе, пережив і Тарас. І відчуваючи в цих рядках зв'язок із сьогоденням, я не могла обрати інший текст, тому що мені це надзвичайно болить.
Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде. Давайте говорити правду. Він в собі, в своєму серці носив батьківщину. І сьогодні ми маємо це пам'ятати і маємо продовжувати його традицію.
Біля пам'ятника Шевченку зібрались двадцять людей. Для акції обрали вірші, зміст яких актуальний і сьогодні, сказала учасниця Олена Баранова.
Саме в цей момент мені б хотілося, щоб пророчі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила, сила і воля святая», щоб вони хранили наших бійців, щоб вони прийшли живими, здоровими, щоб все було так, як було раніше, і навіть краще.
Акція тривала годину. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.